Вітаю! Вам послання з простору на тему, як відпустити ситуацію. Цей загальний розклад буде для людей, які наразі розуміють, відчувають, що якусь дуже важливу ситуацію потрібно відпустити. Але а, на рівні свідомості ви це розумієте, а от душею взяти і відпустити, щоб прям перещолкнуло, відчути оце відпущення, у вас не виходить. А, ситуація якась дуже важлива для вас, але ви розумієте, що ви не можете рухатись, доки її не відпустите, не відпустите на волю Всесвіту вирішення цієї ситуації. Тож давайте глянемо, які кроки вам потрібно зробити для того, щоб у вас вийшло її відпустити. Дев'ятка пентаклів у нас на дні колоди. Повішений у нас виходить. Четвірка кубків. Дев'ятка мечів. Ви наразі знаходитесь в досить самодостатніх енергіях. І логікою ви розумієте, що якщо ви відпустите цю ситуацію зі свого життя навіть назавжди, то з вами нічого не станеться. Тобто ви справитесь і без цього. Але, можливо, ця ситуація якось дуже дорога вашій душі. Можливо, в минулому ви вклали в цю ситуацію багато ресурсу фінансового або емоційного, або енергії, і вам, можливо, якось, ну, трохи шкода. Тобто вона вас тримає на енергетичному рівні. Ви наразі якось, ну, ви розумієте навіть самі, що ви через цю ситуацію якось підвисаєте в розвитку. Тобто ви як між небом і землею знаходитесь, ви не можете рухатись далі. Ми спитали, які кроки вам потрібно зробити. І в нас виходить інформація, що вам потрібно закритись від саме емоційної складової в цій ситуації. Тобто прям силою думки прийняти для себе рішення і закритись від цих емоцій. Але ви дуже переживаєте стосовно цього, вам якось дуже важко це зробити, можливо, ця ситуація певним чином не перший раз у вас вже повторюється. Тобто ви вже робили попитки відпустити її, але це якось емоційно вас дуже чіпляє. Ви ну, тримаєтесь за неї самі. Тобто сама думка, що ви відмовитесь від неї, вона вас викликає багато переживань, болючих таких. Хоча підсвідомо ви розумієте, що це потрібно залишати, і ви справитесь, у вас достатньо сили, і у вас все буде добре. Давайте ще дивимось. Четвірка жезлів. Це що потрібно зробити вам? Ієрофант. Паж кубків. П'ятірка пентаклів на дні колоди.
А, тут йде така інформація, що вам необхідно зайнятися зціленням своєї внутрішньої дитини. Ваша внутрішня дитина, вона ізголодалась за вашою ж любов'ю. А чому ви не можете відпустити цю ситуацію? Тому що а, непропрацьована, недолюблена ваша внутрішня дитина, вона потребує саме емоційної уваги. І в цій ситуації, за яку ви дуже тримаєтесь, проходить саме пошук емоційного наповнення. Тобто в тій ситуації, чому ви її не можете відпустити? Тому що вона дорога вашому серцю. Колись, можливо, вона якось вас пробуджувала якісь емоції і якось вас наповнювала, навіть якщо це було якимось деструктивним шляхом. Ця ситуація могла притягнутися на ваші дитячі травми. Тож, щоб вам легко, щоб у вас легко відбулось оце відпущення, потрібно наразі сконцентруватись на зціленні вашої внутрішньої дитини. А, а саме, потрібно навчитися самій або самому давати собі ту емоційну увагу, любов, те емоційне наповнення, радість життя, можливо, якусь опору, опіку, навчитися давати самій або самому собі. І таким чином ви, у вас оця внутрішня пустота, оця дірка, вона закриється. Ви повинні знати, що ви в силах цю свою пустоту, цю свою потребу закрити самі. І коли ви сконцентруєтесь на цьому пропрацюванні, зцілите свою внутрішню дитину, тут так, емоційне наповнення, розкриєте свою душу. Тобто тут може проходити ситуація, самітник, коли у людини могло бути і тяжке дитинство, наприклад, або холодні батьки, коли з самого дитинства ваша душа не відчувала тієї любові і сформувалася звичка шукати ту любов десь в комусь, тобто в інших людях або в ситуації. Тож наразі карта Ієрофант нам каже про те, що це певний ваш кармічний урок, наразі ви його проходите і ви до цього готові, щоб усвідомити, взяти відповідальність на себе за зцілення цієї ситуації, подивитися в корінь цієї ситуації і зрозуміти, що те, що ви шукаєте в цій ситуації, за яку ви тримаєтесь, а саме емоційне наповнення, яким ви хочете закрити вашу діру в душі, ви можете дати самі собі його. Паж пентаклів на дні колоди нам каже саме про те, що, можливо, ви про це, те, що ви самі можете закрити цю потребу, потребу, можливо, ви навіть про це не знали, або якщо навіть знали, то цьому потрібно вчитися. Тобто тут розклад буде для людини, яка звикла все життя вкладатися в інших, віддавати ресурс іншим, а про себе забувала. Тож настав ваш час, колісниця, саме так, настав ваш час вкладатися в себе і йти в прорив. Четвірка пентаклів. Не роздарювати свій ресурс наліво і право, а приберегти його для себе, сконцентруватись на своїй внутрішній дитині, на тому, щоб навчитися більш з легкістю відчувати цей світ, тобто оцю дитячу легкість, радість життя, свято життя, таке стабільне відчуття оцього потрібно наразі в собі розкривати і працювати саме над цим. Тобто потрібно збалансуватись і Працювати над зціленням своєї емоційної сфери, відпускати образи, розкривати серце світові і вчитись радувати себе маленькими якимись дрібницями. Так, тут дуже багато образ накоплено, того відчуття, коли колись хтось дуже проїхався по вашій самоцінності, коли ви в людину вкладались, а вас могли зрадити і все тому подібне. Королева жезлів. Наразі вам потрібно вашу внутрішню енергію, яка у вас пробуджується, виділяється, направити саме на себе і вчити себе потрохи, покроково, поетапно радіти життю, балувати себе, зізнавати собі в коханні, можливо. Тобто те, що ви б хотіли отримати від іншої людини, вам потрібно навчитися давати самому або самій собі. Шістка кубків. Ви повинні усвідомити, що якщо ви не можете відпустити минуле, якось туди повертаєтесь і ностальгуєте, ви повинні знати, що ви ностальгуєте не за людиною і не за ситуацією. Ви скучаєте за незціленою собою, за своєю енергією, яку ви колись направили на іншу людину або ситуацію, а не віддали собі. Це так працює, це я знаю з власного досвіду. Тож, наразі ваша задача вчитись давати самому або самій собі ті емоції, які ви хотіли б отримати іззовні від когось або від чогось. Таким чином закриється ваша душевна внутрішня потреба в цьому, і ваша ситуація сама по собі піде з вашого життя, ви навіть і не помітите, як оця прив'язка, вона просто розсмокталась.